Із дроту вирізаю потрібний міні-відрізок і скручую в круг. Фіксую і обмотую повністю малярним скотчем. Не заміряла точно, який діаметр, просто приблизно приклала і мені підійшло. Поверх скотчу намотую стрічку, яку вже використовувала в попередньому відео в роботі зі сніговиком. За основу візьму маленький дерев'яний будиночок, куплений 2 роки тому в копієчці, білі квіти, шишки, трохи зелених гілок і зірочки, які залишились від гірлянди. Приміряю, приклеюю там, де мені подобається. Хатинку додатково закріплю з долини двома шматками стрічки. Будиночок був з підсвіткою, але вона вже не працювала і доволі легко звідти виймалась, тому її забрала і в кінці стрічки ховаю туди. Широкою стрічкою з органзи додам такі хвилі, просто шматочки складаю і приклеюю до основи.
Тепер додам основний акцент сьогоднішньої композиції. На атласну стрічку 0,3 мм населяю бусинки двох різних розмірів в хаотичній послідовності. Стрічка доволі широка для них, тому бусинки не сповзають. Крайню підкріплюю термоклеєм і відрізаю зайву довжину. А за інший кінець приклеюю до віночка ззаду. Зверху додаю ще трохи декору. Можна, в принципі, почати з цих підвісок і зверху вже декорувати. Чесно кажучи, я так і планувала, але в ході роботи вирішила, що мені буде зручніше в послідовності, як на відео. В кінці зроблю три бантики з двох стрічок. Перший найбільший зі стрічки з органзи, два менших з тієї, якою обмотувала основу. В одному з них кінці відрізаю повністю, в іншому залишаю їх доволі довгими і роблю кутові надрізи.
Склеюю їх між собою, на серединку додаю шматок стрічки, яким з'єдную бантик із композицією. Кріплення я ніяке не давала, потім просто підвішу її на стрічку, обмотаю там за бантиком, забираю клеєві нитки і композиція готова.
Como que para preparar todo, ¿verdad? Y poder ir a pedir la